У приміщенні бібліотеки для завсідачів душевне спілкування, жива музика і горнятко кави. Сьогодні тут чергове зібрання любителів літератури. Їх зустрічають книжкові персонажі. Господиня кав'ярні Мері Поппінс.
Взагалі до нас можуть приєднатися всі охочі. У нас є група у мережі ВКонтакті. Ми там робимо оголошення, і всі бажаючі можуть записатися і прийти на зустріч. Сьогодні це основні наші шанувальники, літерянці, і це ліцей обласний, ліцей Херсонської обласної ради.
Учасники зібрання переконані, потрапивши одного разу на таку зустріч, стаєш постійним відвідувачем бібліотеки, адже літера приваблює незвіданим.
Ти хочеш сюди повертатися знову і знову. І тому кожен раз, коли в мене така вже традиція, мабуть, склалася, я кожного четверга останнього місяця приїжджаю з Харкова, і я з поїзда бігом біжу до Літери, тому що вона не то, що манить сюди, вона аж як притягує.
Під час засідання книголюбам представили нове гумористичне видання. Автор «Сміхінеї» Василь Загороднюк підійшов до творчого процесу з жартівливим оптимізмом, створивши своєрідний ремейк на славнозвісну «Енеїду», взявши за основу твір Котляревського, який у свою чергу переписав Вергілія. Над своєрідною третьою частиною наш сучасник працював 5 років. Що з цього вийшло, дізнаєтесь, прочитавши «Сміхінею».
В цій книзі, знаєте, от такі сучасні наші складні проблеми, але з почуттям гумору на це дивиться. Бо, попри все, гумор для українців залишається от характерною ознакою. Саме от з таким підходом я написав цю книгу. Це книга, як я вже не один раз говорив, не для дурносміхів і не для пустосміхів, а для людей, які знають почуття гумору і вміють навіть в складних ситуаціях, знаєте, покладаючись на гумор, виходити із цих ситуацій. Звичайно, зараз дуже скрутно видавати книги. І я завдячую саме Василю Гайдамаці, який допоміг мені видати цю книгу. Без нього вона б не побачила світ.
Учасники засідання продемонстрували легкий молодіжний підхід до літератури, цікаво прорекламувавши задані організаторами твори. І, звичайно ж, пригощались запашною бразильською кавою.